Наше Сонце постійно викидає величезну кількість гарячої плазми у відкритий космос. Всі ці заряджені частинки активно руйнують все на своєму шляху. То що захищає Землю від сонячного вітру та сонячних бурь? Потужна земна атмосфера дає деякий захист, розсіюючи чи поглинаючи сонячні частинки до того, як вони досягнуть поверхні планети. Проте в нашої планети є й таємна зброя – потужне магнітне поле, яке проєктується у космос. Воно в основному утворюється завдяки руху розплавлених сплавів заліза у зовнішньому ядрі Землі. Ділянка космосу, де магнітне поле взаємодіє з сонячним вітром, називається магнітосферою Землі. Її форма постійно змінюється під дією опромінення сонячними частинками. Коли позитивно заряджені протони та негативно заряджені електрони входять у магнітосферу, більшість з них відхиляється навколо Землі задовго до того, як досягнуть атмосфери. Магнітосфера проходить справжнє випробування, коли великі сонячні бурі, які несуть більше плазми і рухаються з більшою швидкістю, знаходяться на шляху зіткнення із Землею. Більша частина плазми відбивається, але частина застряє у магнітосфері та затягується у воронку вздовж магнітних ліній, які виходять з полюсів. Коли заряджені сонячні частинки стикаються з молекулами азоту і кисню, в нашій атмосфері утворюється космічне світлове видовище, відоме як північне сяйво. Чим більшою є буря, тим далі від полюсів можна побачити північне сяйво. Деякі бурі настільки великі, що заважають роботі супутників, збивають літаки із шляху. У людей може погіршуватись самопочуття. Переважну більшість часу ці незручності є незначними, але коли наступного разу надто сильна сонячна буря перевантажить наш магнітний щит, нам може й не пощастити.